Е, Друзі, усім привіт, з вами Геймер Гантеля. Сьогодні в нас піде мова про веб-камеру Logitech Brio чотири K Stream Edition, ну, про яку я вам і говорив. Е, ну, у мене їх тут, е, як бачимо, декілька. Ну, да, от. Але ще є там карту, карта захвату, і підконектив я її, але про неї буде мова йти потім. І так, сьогодні трошки я вам покажу свої налаштування. От, можете подивитись на своїх екранах. Ну, поки у мене хромакея ще немає, я не знаю, як ця камера буде поводити себе з хромакеєм. От. Значить, тут у мене стоїть, е, е, де частота кадрів я вибрав свою, тому що я поставив, е, як би тут написано, розрішення на максимально. Ну, то есть, е, бачите, розрішення це можете ви вибрати розширення, якої буде ваша веб-камера. На весь екран, буде у віконечку, е, маленькому якомусь там, або ви хочете вставити в рамку, це вже по вашому, е, як би, е, так сказати, на ваш розсуд. Далі, ну, щоб, звичайно, Logitech у мене в топі. Я би так сказав, коротше, друзі, Logitech у мене завжди в тренді, тому що я особисто я надаю е, перевагу цій фірмі. Так, ну тут F P S я вибрав теж найбільшу. Ну, тут можна поставити там тридцять, п'ятнадцять, двадцять в O B S, да? Я вибрав саму найбільшу. Що далі? Формат відео я вибрав M P E G, хтось ставить свій. У мене особисто і на попередній вебці, камері, навіть, ну, зараз, навіть коли оце я підконекчую, ну, коротше, за допомогою карти захвату. У мене, до речі, AverMedia з'явилась, попрошу таки. AverMedia, це, не, це вам не якась там фігня. Правда, це мій перший досвід використання карти захвату. Але, друзі, воно того, повірте, мене дуже варте. Тому що завдяки AverMedia ми можемо, е, наприклад, у вас є фотоапарат е, Canon PowerShot, або якийсь там Canon зеркалка, або Nikon, коротше, будь-що ми можемо з вами підконектити як е, камеру для стріму або записі летсплея, геймплея, або просто камера на стрім, або що, або просто стрімити через карту захвату. Таким чином ваш комп'ютер при стрімі, саме тягнути стрім буде ваша карта захвату, не ваша відеокарта чи процесор. Але це окрема тема відосу.
І так, е, е, кольорове пространство у мене стоїть рек сімсот дев'ять. Е, кольоровий діапазон, звичайно, що повний. Звичайно, що повний. Так, це антивірус, е, не звертайте на нього уваги. У вас то бувають, коротше, такі во заскоки, але то пофіг. Так, буферизація. У мене стоїть, ну, бачимо, ми тут можемо прочитати, що таке процес буферизації. Да, і от, тут, коротше, я нічого не чи-, не чіпавши, тільки в ау-, в аудіо, в аудіопристроях я вибрав мікрофон, ну, свій мікрофон, тому що я чомусь ніколи не використовую мікрофон від веб-камери. До речі, треба буде його е, затестувати. Ну, а так, коротше, братва, я тут нічого такого, ну, м, типа, для більше, наприклад, моніторів чотири ка це вже буде, це розмір камери буде, звичайно, більше. Я зробив собі такий, щоб мене було добре видно. Ну, я стрімлю в Тіктоці зараз, да, ви знаєте, і тут бувають відоси зараз, як вам записую, тому, друзі, е, от, чому, знову ж таки, от, ви мене запитаєте, купа фірм, до речі, вже питали в Тіктоці, купа фірм, ти знову вибрав собі Logitech, у мене дев'ятсот двадцята вебка Logitech, двісті сімдесята вебка Logitech, і ця камера у мене знову ж таки Logitech Brio. Як на мене, Logitech вже в мене багато років в трендах, тому що він зарекомендував себе дуже гарним і якісним товаром, і за скільки років нарікань в їх сторону у мене не було. І при гарному, наприклад, освітленні ви можете, я ж кажу, використовувати кільцеве світло, як завжди по стандарту. Ну, там для стріма, да, для гарного освітлення використовують одну або дві кільцеві лампи. Або, якщо в когось є можливість така, да, можете використовувати ваші там софтбокси, ну, не настільну лампу або звичайну люстру, яка світиться. Звичайне світло тут не підходить. Щоб було гарне освітлення, треба кільцева лампа. Ну, у мене стоїть їх дві. Я вже казав, там, де я записував про обзор на свою кімнату. До речі, рекомендую вам це відео подивитися, хто не бачив. Тому що мені питання продовжують тут досі задавати. Вот. І тому я завжди обираю Logitech, тому що мені, блін, це подобається. Ну, як то кажуть, на колір смак в нас Зовсім тут різні погляди, тому що, скажу російською мовою, на вкус и цвет товарища нет. Вот, ну, кожний обирає собі певного фаворита в техніці і використовує товари цієї компанії, повірте мені, це норм. І Logitech, Logitech, що навушники, от Logitech хочу попробувати, да. До речі, в мене в трендах ще хайпери. HyperX Micro, HyperX вуха. Муа, просто огонь. Вот, хочу ще спробувати вуха Logitech'івські. До речі, на них теж буде обзорчик, коли вони в мене будуть. Вот. Так от, звичайно, у кого там є можливість, там, да, можете собі хоч наліпити там п'ять веб-камер середньої якості. Ну, воно ж картинка від цього не зміниться, якщо ви поставите одну, наприклад, таку і порівняєте, наприклад, її з дев'ятсот двадцять другою, як то кажуть, Logitech дев'ятсот двадцять два Pro Stream, є така модель, то ви, звичайно, відчуєте різницю в якості картинки. Але це ще залежить від того, як ви вашу вебку налаштуєте. Блін, от знаєте, скільки стрімерів дивлюся на тому ж твічі, ще у мене вебка така класна, у мене така, знаєте, такі затемнені, якісь такі картинки, така якість, вроді все налаштовано. Блін, люди, ви можете, е, бляха, додуматися до того, що камері, любій камері, ну, там відеокамері, фотокамері, Logitech, навіть цій Logitech, їй потрібне гарне, якісне світло. Тут не підходить, блін, е, освітлення від неонки, яка у вас там, знаєте, от неонку вішають там з нікнеймом каналу, або з якимось там надписом, або ще якісь там е, патріотичну неонову атрибутику, або, блін, гірлянду. Ну, не, не підходить таке освітлення для камери, фото, відео і тому подібне. Тут треба кіль-, кільцеве світло або студійне світло. Ну, студійне світло в будинках, звичайно, ставлять, як я знаю, ставлять дуже-дуже-дуже рідко. Але, блін, мене просто виводить така фігня. Люди, коли ви навчитеся, от реально, мені хто питання задає: блін, у меня фотик классный, видео в камера там охуенная, почему у меня хуёво света, так темно на ней. Да блін, ви освітлення підбирати не пробували, якщо вам мало одної кільцевої лампи. Беріть дві, три, ну скільки вам буде потрібно, щоб у вас було гарна, гарне освітлення, просто навіть для самого себе. Як на мене, це реально комфортніше, ніж просто, блядь, записувати відео або стрімити так в полумраці. В полумраці це пізда глазам. Ну, повірте, хто в окулярах, хто от в окулярах, той мене зрозуміє. Або ще, блін, знаєте, от є такі стрімери, в яких от вони, чо, от у мене чо колись, да, були такі во дрібіжжання, я їх назву, ну, коли в мене висів, висів хромач. Ух, коротше, е, така була херабора, що у мене стуло, та от Deck Racer, хто пам'ятає, то Адаробло. І стіл то у мене був не такий, як зараз, бачите, я тут сижу, у мене ще тут є відстань між, ну, так сказати, від столу до гардеробу. У мене, блядь, проходик отакий во був. Я сидів, короче, як я сидів? Я сидів майже так, як зараз, но у мене, короче, спинка крісла впиралась в цей хромач. Я дуже близько сидів до вебки. Я от не міг сісти так, як я сижу зараз. Це, конечно, хтось скаже, блін, братан, це мелочний аспект. Ребята, це не хуйня, це важливо, блін. Тому що мене задрали цими питаннями просто, і кожному відповідати в особисті повідомлення я не збираюсь, бо мене це, блядь, бісить. Я на стрімі це говорив в Ютубі. Я це на стрімі казав в Тіктоці. Треба було мене просто трошки уважніше слухати. Це по-перше. По-друге, відстань у мене зараз збільшилась. І поки хромакея нема, ну з хромакеєм, коли мені його повішають, я, так би мовити, що зроблю? Я запишу вам теж такий тест, як ця, ве-, як ця вебка, яка, ну, блін, дасть фору, наприклад, ну, фотику, наприклад, тому ж Нікону, ну, або Canon PowerShot, ну, картинці, да, вот, веде себе з хромакеєм. Вот. Я думаю, друзі, ви мене почули, тому що ж, обов'язково, блін, поставте вподобайки цьому відео, підпишіться на канал, ну я для кого тут, тут стараюсь, ну йо-майо, ну. Вот. І що, обов'язково лишайте коментарі, в кого яка веб-камера і хто на що знімає, в кого який досвід використання, ну, у кого там яка техніка, мені цікаво буде почитати. Думаю, ви мене поняли.